Всім привіт! Мене звати Злата Терентюк, ви на моєму каналі, і давайте обговоримо. Всього сьогодні будемо обговорювати лише три теми. одинадцятого я буду знімати дуже важливий влог, тому що він для мене прям, ну, я його дуже чекаю. Я не буду казати, що, ви потім все побачите. Я захворіла за добу до дуже важливої події в моєму житті. Так вмію не тільки я, в мене захворіла знайома з Кривого Рогу, яка теж приїде. Так, все. Є люди, які насправді ненавидять дітей. І це не відноситься до child-free, тому подібне. Просто, ну, я така людина, яка ненавидить дітей до певного віку. Я не кажу, що всі діти погані і дітей заводити не треба, ні. Просто я не люблю дітей. І тому це, певно, такий фактор, чому я в майбутньому не хочу заводити дітей. Мене дуже бісить, коли ти йдеш по вулиці, або стоїш в магазині на касі, і дитина починає бігати, все то, всього торкатися, батьки з нею не дивляться, вона починає голосно кричати, плакати, канючити, щоб їй щось купили. Ось за це, ну, ось мене це дуже бісить, я за це просто ненавиджу дітей. Особливо, коли ти йдеш, тобі погано, в тебе там болить голова, і ця дитина починає кричати, або в міському транспорті. Ну, це ж взагалі треш. Поправка, я висловлюю свою думку. Мене захейтили за е, відео, там, де я казала про сонний параліч, мене <laughs> захейтили. Там один чувак був, він написав мені гнівний коментар, знай, я тебе пам'ятаю. <laughs> Типу, дитина кричить, плаче, канючить, а батьки просто не знають, що з нею робити. Будь ласка, не заводьте дітей або навчіться з нею знаходити спільну мову. Ну, це приносить дискомфорт іншим. Коли дитина кричить, вона створює дискомфорт оточуючим. І це дуже бісить людей, і інколи люди можу, можуть накричати на цю дитину. Так, є такі випадки, а особисто мені, мені хочеться підійти і вдарити дитину, ну, справді. Ну, і заразом ну, батьків, тому що вони просто нічого не роблять з цим. І мені хочеться просто дитину як лупанути раз, щоб він просто заткнувся. Моя нервова система хоче знешкодити подразник, тобто дитину. І я зроблю це будь-якими способами. І неважливо, моя це дитина чи не моя, ну я така людина, вибачайте. Перш ніж виходити кудись з власною дитиною, навчіться з нею знаходити спільну мову або якось домовлятися. Блін, я хотіла себе виправдати, але мені це не вдалося.
Я вважаю, що інколи, інколи це має місце бути. Але не те, що ви будете маніакально оберігати якусь річ, яка взагалі нічого не варта. Ну, тобто, <laughs> сходіть вже тоді до психолога, тому що це ненормально. Я, наприклад, я прив'язана лише до однієї речі вже скоро буде сім років, як я прив'язана до цієї речі, тому що в мене була дуже травматична подія у житті. І тому цей, ця іграшка асоціюється в мене з померлою для мене дуже близькою людиною. Ну, це прив'язаність, <laughs> тобто, до предмета. Батько мого брата, він помер, і перед цим, десь за місяць, він подарував мені іграшку, яку я досі зберігаю, тому що я не можу її викинути. Це для мене е, як пам'ять та а, а, асоціації, що ця людина поруч, близько десь. Поруч зі мною, вона мене підтримує і, ну, вона в мене асоціюється з спокоєм, з підтримкою, яку він мені давав. Люди інколи прив'язуються до предметів, якщо в той період цей предмет відіграв дуже важливу роль у якійсь травматичній події для них. Тому це нормально, <laughs> ну, інколи. А взагалі, якщо ви прям маніакально бережете якусь річ і не можете з нею попрощатися, то треба звернутися до психолога. Я не поважаю старших. Ну, я, я, я нікого не поважаю. Я не бачу в цьому ніякої проблеми. Особисто я. Чому я повинна їх поважати? Тому що їм якось вдалося народитися раніше і дожити якось до свого віку. Ну, я не повинна цього робити. Або поважати їх за те, що більшість з них травмують нашу психіку зґвалтуваннями, насильством. За це мені їх потрібно поважати? Ну, ні, я не буду цього робити. В мене в оточенні дійсно є така людина, яка вважає, що я її повинна поважати лише за те, що вона раніше народилась за мене. Інколи буває таке, що люди, які молодші за вас, вони розумніші. Але ви цього ніколи не скажете, ну, ви цього ніколи з цим не погодитесь. І мене це дуже, чесно кажучи, кошмар. Але я не буду поважати цю людину через те, що вона хоче, щоб я її поважала. Не буде такого. Я маю на це право. Є дуже багато прав, але люди їми чомусь не користуються. У вас є право висловлювати свою думку, у вас є право вказувати про насильство, а не терпіти його. У вас є купа прав. Або коли ви їдете в міському транспорті, якась похила людина похилого віку вам каже: поступись мені місцем, типу, я ж старша за тебе. Чому це? Я купила собі місце, я буду тут сидіти, це мій комфорт. Моя думка, що якщо ви поступаєтесь місцем в транспорті, це не повага, а це про вашу вихованість йдеться. Но взагалі ніяк не про повагу. Всі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Завтра буде дуже важлива подія і дуже багато всього цікавого.